Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні продовжуємо огляд посуду з квартири майстра ЖЕКу. Буде ще трішки відрізків тканин і ось такий посуд в новому стані. Емальовані миски двох розмірів з однаковим малюнком можна підібрати набором. Нові, не були у користуванні, але без етикеток. Маленькі, сімнадцять сантиметрів діаметр, по сто п'ятдесят гривень. Великі, хоча і нові, але є з недоліками. Зараз покажу. Ось, бачите, вони також нові, не були у користуванні, але чи від зберігання, чи такий заводський недолік. Ось тут такий загнутий край, і на цій мисці ось по емалі якісь нерівності. Це двадцять вісім сантиметрів миски. На цій такий недолік, а тут отак зчесаний край і почалася тут корозія. Але вона також нова, ніяких слідів користування немає. Тут по поливі все гарно. Так, це в нас двадцять вісім сантиметрів по двісті п'ятдесят гривень, маленькі по сто п'ятдесят. По якимсь таким незначним слідам можна сказати, що трішечки ними користувалися, але вони в гарному стані. Ось такі дві з однаковим малюнком, без дефектів, двадцять вісім сантиметрів по триста гривень. І такі блакитні двадцять вісім і тридцять сантиметрів. Також не можна сказати, що прям вони, вони в поганому стані. Ось. Але по якимсь таким слідам можна сказати, що ними трішки користувались. От, і тут не ідеальний край. Бачите, хоча всередині все, все ціленьке, гарненьке, край якийсь з недоліками. Ось такі дві по двісті п'ятдесят гривень. Невеличкі мисочки, вживані, але в гарному стані, без недоліків. Якщо є ось такі нерівності, це просто недолив глазурі емалі. Це не скол. Маленькі чотири штучки, всі однакові, шістнадцять сантиметрів, по вісімдесят гривень. І двадцять два сантиметри біла і синя без малюнку по сто гривень. Набори виделок в новому стані. Набір дванадцять штук в рідній коробочці. Малюнок троянда. Ось такі гарнезні. сімсот п'ятдесят гривень такий набір. Їх є два. Також, також в рідній коробці. Десертні ложки в новому стані, набір дванадцять штук. Ось клеймо в рідній, в рідній упаковці. Коробочка без опізнавальних знаків. чотириста п'ятдесят гривень набір. Багато було ось таких ложок. Тут у мене їх три набора по шість. І є в мене ще такі, десь я не так давно розбирала і пам'ятаю, що і в мене є один такий набір в новому стані. Ось такі якісь дзвіночки. Тут як промінчики сонця. Ось такий набір шість штук, триста п'ятдесят гривень. Столові ложки, також нові, залишок їх коробочки, але зберіглося тільки сім штук. Ось клеймо такі вони простіші, як би так скажемо, то вони по сорок гривень в новому стані. Будянські чашечки в новому стані. Є їх чотири штуки. Це в нас десь сто вісімдесят мілілітрів. Я думаю, двісті тут не буде. Чотири такі чашечки по шістдесят гривень. Сервіз Довбиш в горох. Стареньке клеймо Довбиш. В гарному стані сервіз. На жаль, при переїздах розбилось одне блюдце. А можливо, і я десь його вже розбила, бо тріщина свіженька. Ось такий сервіз. Тут є чайник, цукорниця, шість чашок, вся позолота збережена в гарному стані і п'ять блюдець. тисяча чотириста такий сервіз.
Ось такий радянський сувенір, самовар. Тут не вистачає такої кришечки з ручкою маленької. І, здається, ось тут ще був такий, ну, в моєму дитинстві тут ще був такий, е, чорна насадка пластмасова була на краніку. От, він сувенірний, вода через нього не лється. Там немає отвору, що завжди мене засмучувало в дитинстві, чому лялькам не можна налити чай з нього. двісті п'ятдесят гривень такий самовар. Кришталева ваза шістнадцять сантиметрів висотою, з товстим дном, в гарному стані, сто вісімдесят гривень. Є такі за формою рюмки, стакани, можливо, є у вас такі, бачите, ось тут такий перехід. Зустрічаються такі рюмки. Так, далі. Глечики. Ось той фарфоровий з ручним розписом. Це в нас Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. Малюнок з обох сторін. І в мене їх є, мабуть, два чи три. Ще в мене є, не пам'ятаю, з яким малюнком. Такі глечики по двісті п'ятдесят гривень. І такий скляний з нарізочками двісті гривень. Можливо, ближче до сезону компотів зроблю відео з глечиками, бо в мене їх, ну, десятка два точно є. То кому треба, звертайтесь, є там зеленкуваті, є жовтуваті, ось всякі такі прозорі різних форм, і там, ну, недорогі, ціна там починається від ста двадцяти гривень. Такий двісті гривень через оці свої нарізочки. Кавники емальовані, нові. Ось кришечка без іржі, всередині ними не користувались. Є їх два, як бачите, однаковий, однаковий малюнок. Малюнок з обох сторін по чотириста гривень кавники. Дощечки дерев'яні з розписом Нові. Щось просто десь, десь щось на них зберігало, зберігалося, а за призначенням не користувались ними. Є таких дві дощечки, вони невеличкі, сама поверхня і різати, ну, мабуть, десь сімнадцять на двадцять. Ось така поверхня, дощечки по сто гривень. Спочатку покажу тканини, які залишились з минулого відео, щоб вони в мене тут не складалися, то давайте на них зроблю знижку двадцять відсотків. Ось це номери два, чотири. Вона така слизька, якийсь типу шовку. Так, тут два відрізи. Ось такі розміри. Великий і менший. Як постільна, ота біла, але тоненька. Ця така цупка. Також є великий шматок. Ось така гарнезна чомусь у нас залишилась. І з таким самим малюнком, але іншого розфарбування. І така номер вісім. А далі продовжимо сьогоднішні тканини з нумерацією, починаючи з тридцяти. Так, розпочинаємо. Номер тридцять один. Як сітець, такий плотненький. Біла, але маленької ширини. На наволочки вона не дуже товста. На просвіт видно мою руку. Кому потрібен не цілий шматок, а частина, то пишіть, скільки вам потрібно. Пишіть на вказаний номер телефону. Номер тридцять два. Забула зазначити, всі ці тканини, що я сьогодні показую, по сто гривень. Тут також невеличка ширина, і це такий, як, як врубчик. Бачите, вона плотніша, Я, ну, не знаю, на що її можна таку використовувати. Мені здається, для наволочки вона груба така, ну, можливо, для якогось якісь білі, білі штани, якісь пошити костюм. Так, це прям, якби була більша ширина, ну, така сучасна, я б сказала, що це сучасна тканина. Вона така, як сатін от на постіль. От щось таке. Але всього дев'яносто сантиметрів шириною. Її отакий великий шматок є. Бамц. Далі, я думаю, хід сьогоднішніх продаж буде ось ця гортензія блакитна. Такий шматочок. Ця як, як на гардини. Також, можливо, вже сучасна, бо тут і велика ширина, метр десять, шматок метр двадцять, але тут є ще шматочки, бо з неї щось шили. Шматочки я не рахувала в ціні, тільки за прямокутник. Це якась така м, шерстяна тканина, може напівшерстяна. Колір, я тут дивлюся на відео, в мене в камері, колір трошки темніший. Такий великий шматок номер тридцять сім. Також біла, нуль вісім на сорок, тут є трошки жовтого. Ну, я думаю, що, ну, це від зберігання складка. Я думаю, що воно все відстирається. Так, рожевий маленький шматочок, також шерстяна, якісь рісочки клітинки, також колір трошки темніший. День похмурий і треба вмикати освітлення для відео, тому колір трошки змінюється. Ось тут він більш як рідний колір.
Так, ось такі два однакові. Дефект — це вона розрізана, дивіться, навіть є залишки етикетки. Сатин набивной мерсеризований. Донецький хлопчатобумажний комбінат. ГОСТ вісімдесятого року, дев'яносто п'ять, плюс-мінус півтора. Ну, я написала цілих нуль дев'ять. Хлопок сто відсотків. Так, дефект. Що я тут напис... мала на увазі дефект. Ось і тут ще залишки етикетки. Тут є м, два ось таких розрізи. І ось ці три метри, що я наміряла, це е, ціленького шматочка, а то, що по краях, я не міряла сюди. І ще такий самий два двадцять. Такий яскравий, чотири метри. Це все хлопок я вам показую. Цей трошки такий, ну, хлопок, але з яким, з, з додаванням якогось матеріалу, що він такий сковзить трошки. Ось такий. От ще один гарний хлопок, але тоненький. І це, це я розвернула невірно, це його ізнанка така. А так він яскравіший. Ось він. Тут у нас шматочок чотири метри. Так, і ось такий хлопок. Номер сорок шість, метр вісімдесят. От, і є він другий, але також з брудними місцями. Ось такими вицвівшими. То давайте другий буде в подарунок. Бо це, ну, знаєте, і коли буваєш на квартирах, і потім, коли все розглядаєш, відсутність світла, ну, дає свої ознаки, але хто в мене тут не перший день, знає, що я чесний продавець. Якщо щось, щось не так, я завжди поверну гроші. Якщо навіть пошта розбила, я повертаю гроші, бо це Ну, моя головна біль, що ми не так спакували, якщо розбила пошта. Ну, для моєї совісті, для вас, мені так нормально, мені так зручно, щоб я спала спокійно і ви були задоволені покупкою. Запрошую всіх приєднатися до мого телеграм-каналу, бо на ютубі я пару раз на тиждень випускаю відео, ну, намагаюсь, а на, в телеграм-каналі кожного дня щось новеньке виставляю. І ще трішки постільної тканини, метр сорок шириною, є її два метри, номер п'ятдесят. Це не дуже такий плотний ситчик. Без брудних плям. Ось такий по сто двадцять гривень. Ще така сама схожа тканина. Схожа, але не така. Також тут великий шматок. Ось номер п'ятдесят один по сто двадцять гривень. Льон, але не білосніжний. Він з якоюсь такою жовтизною і з брудною плямкою. Є на ньому ось такий ще візеруночок квадратиками, якась вплетена нитка туди. Так, ширина метр п'ятдесят. Тут от орнамент, де стрічки йдуть, а посередині квадратиками. Ось такий по сто п'ятдесят гривень. І тканина на напірники, також сто п'ятдесят сантим-, сто п'ятдесят гривень. Шириною нуль вісім є десять метрів. Кому якими шматками треба, то пишіть по сто п'ятдесят гривень. Ось, на цьому буду відео закінчувати. І це ще не, не весь товар з цієї квартири. Є в мене нерозібраних багато простирадл і наволочок. Ніяк я до них не дійду. От, то, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Буду поступово все показувати. Всім дякую за увагу. Кому що сподобалось, пишіть на вказаний номер телефону. До побачення!